Час слухати Слово Боже. Ось і знову настав час послухати про найголовніше. У цій програмі ви почуєте, що було на початку, як Бог створив світ, перших людей і все те, що ми бачимо навколо. Ти пам'ятаєш, як Бог насадив чудовий сад, Еден, який ми називаємо раєм, й оселив у ньому перших людей, Адама та Єву. Але перші люди не послухалися Бога, і в їхніх серцях запанував гріх. Вони не могли більше спілкуватися з Богом, жити в Еденському саду, і Бог вигнав їх із раю. Перші діти Адама та Єви, Каїн і Авель, вирішили принести Богові жертву. Послухаймо, що з цього вийшло. Перше вбивство. Біблія, Книга Буття, 4 розділ.
Бог був ласкавий до Авеля, проте не зглянувся на дарунок Каїна. Каїн був охоплений несамовитою ненавистю до свого брата, і щасливе братове обличчя викликало в нього лють, і він поставив собі за мету в будь-який спосіб позбутися Авеля. «Давай-но підемо в поле та прогуляємося», – запропонував він одного разу Авелю. «Добре», – охоче погодився Авель. Він сподівався, що брат нарешті згодився поновити їхню колишню дружбу. Та чим далі вони йшли вдвох чарівною лукою, тим сильніше гнів розпалював Каїна і спрямовував його лють проти брата, який нічого поганого йому не зробив. Раптом хвиля палючої ненависті підштовхнула Каїна. Він кинувся на Авеля, який нічого не підозрював, і вбив його одним несамовитим ударом. Усе сталося в одну мить. Не озираючись, Каїн щодуху кинувся геть. І от якось Бог звернувся до Каїна. «Де твій брат?» – запитав він. Серце в Каїна стислося, однак він відповів з удаваною байдужістю. «Звідки я можу знати? Чи може мені весь час приглядати за ним?» Каїне, Чому ти вчинив таку страшну річ? Запитав Бог із сумом. Тоді Каїн зрозумів, що Бог бачив усе, що сталося, і знає про зло та ненависть, які були в його серці. Кров брата твого волає від землі і вимагає справедливості, сказав Бог Каїнові, і нехай це буде тобі в покарання. Земля більше не вродить тобі щедрого врожаю, і ти, безпритульний, будеш поневірятися решту твого життя. Покарання моє надто суворе, аби знести його, скричав Каїн. Кожен, хто довідається про вчинене мною, вб'є мене. Я подбаю про тебе, сказав Бог, щоб ти не був убитий. І подався Каїн геть від своїх ланів і від своєї оселі. Та найгірше, що пішов він геть і від Бога. Він був занадто пихатий, аби прислухатися до дбайливих застережень Божих. І замість того, щоб любити свого брата і бути щасливим разом із ним, він визнав за краще вбити його.
Знаєш, чому Бог наказав усе це записати до Біблії? Щоб ми знали, якщо не викорінити із серця гріх, якщо людина відвернеться від Бога, то на неї у житті чекатиме лише зло й страждання. Як ми можемо повернутися до Бога? Про це і про багато іншого ти дізнаєшся, якщо уважно слухатимеш цю програму. А поки до наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.